Чи мають право вас після проведення медичного огляду в Т Ц К, ну, на В Л К, зразу відвозити до військової частини, чи на полігон, чи там на збірний пункт? Е, ну, ви знаєте, що зараз таке дійсно практикується, людей незаконно затримують, е, проводять їм медичний огляд на В Л К і після цього зразу відвозять вже у військову частину, там на полігон, на навчальний, е, цей, на навчальну частину. Так от, відповідно до пункту вісімдесят восьмого положення, затвердженого постановою п'ятсот шістдесятою, там вказано, що на основі результатів проведеного цього медичного огляду військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, у Т Ц К та С П лише під особистий підпис вручається повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження військової служби. Виходить, що після медичного огляду повинна бути вручена повістка, а не відвезено вас в військову частину. Тому виходить, що неможливо відвозити на полігон після В Л К зразу. Я думаю, що це зроблено для того, щоб людина могла, отримавши повістку, піти додому, зібрати речі, вирішити якісь там свої домашні питання, сказати, куди він взагалі їде, і потім з'явитися по цій повістці вже у частину. Ну, логічно, так? А якщо вам потрібні консультації, правова допомога з військових питань, з питань мобілізації, то можете звертатися до мене.